Взял нож, так, сейчас буду резать.
Тримання під вартою відносно громадянина України, не працюючого.
На Одещині поліцейські затримали сімнадцятирічного жителя іншої області за підозрою у вбивстві п'ятнадцятирічного хлопця та нанесенні тілесних ушкоджень його товаришу. Подія сталася в одному з сіл Любашівської територіальної громади. Прибувши на місце виклику, на автобусній зупинці слідчо-оперативною групою було виявлено тіло юнака з колото-різаними пораненнями. Під час проведення першочергових слідчо-розшукових заходів того ж дня поліцейські оперативно встановили особу зловмисника та затримали його в процесуальному порядку. Встановлено, що, зустрівши на автобусній зупинці потерпілих та будучи невдоволеним їх відмовою пригостити його цигаркою, одному з них зловмисник наніс декілька ударів ножем, що призвело до його смерті, а іншому, який намагався відштовхнути нападника від товариша, поранив ногу. Після скоєного правопорушник з місця скоєння злочину втік. Наразі слідчими зібрано достатньо доказів причетності фігуранта до злочину і під процесуальним керівництвом Любашівської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто в умисному вбивстві, та за частиною першої статті сто двадцять п'ятої того, того ж кодексу в умисному спричиненні легких тілесних ушкоджень. Суд задовольнив клопотання поліцейських та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує правопорушнику – п'ятнадцять років позбавлення волі. Слідство триває.